Всіх вітаю на моєму каналі. Я вчора спеціально купив штатив і мікрофон, а це бюджетне відео на хвилиночку вісімсот злотих. Тому раджу вам дивитись це відео до кінця. Сподіваюсь, воно буде вам інформативним. Я розіб'ю його на дві логічні частини. Спочатку ми з вами ближче познайомимось, я розповім про себе, про те, як я взагалі попав в трейдинг, а потім вже пройдемось більш детально по самому моєму підходу до трейдингу, зокрема, підходу до проходження пропів і до торгівлі в цілому. Можливо, навіть трохи зачіпимо психологію, хоча, на мою думку, в ній можна взагалі окреме відео ціле записати. Але це таке. Я думаю, варто розпочати з того, чому в мене закрите лице. Так склалося, що зараз дуже розповсюджена думка, що якщо ти ховаєш лице, то ти скамер, або ти чогось або когось боїшся, чи просто хочеш світити цифрами і там впарювати комусь якийсь обуч, чи курс, чи ще щось. Я говорю один раз прямо і чітко. Ніяким скамом я не займався, не займаюсь і займатись не буду. Точно так само, як нікому обуч я не впарював і впарювати не буду. Відповідь насправді тут дуже проста, я банально ціную свою приватність, тому і не показую свого лиця, от і все. Нічого цікавого. Я стараюсь, щоб за мною було <laughs> більш цікаво спостерігати і не бачачи мого лиця. По самій медійці в мене немає якихось прямо чітких дуже цілей. Розвивати її почав просто так, можна сказати, по фану, задля задоволення, бо є на це бажання, час і ресурс. От і все. Але думаю, це всім зрозуміло, що в наш час медійна підтримка може вирішувати дуже багато різних питань, і саме тому я її почав розвивати. А дохід в мене зі звичайної роботи, як і в більшості. Я працюю програмістом вже в районі трьох років. На першу серйозну роботу мене взяли, коли мені було сімнадцять, зараз мені вже двадцять. Ось якраз на своїй першій роботі я і познайомився з темою трейдингу, а точніше з самою криптою. Тоді це була Ера Dogecoin з Ілоном Маском і біткоїна по шістдесят тисяч в районі. Але якихось прямо серйозних фінансів для покупок на спот в мене не було, понятне діло. Максимум це там п'ятдесят-сто баксів. Це, це був весь депозит, можна сказати. Ось, а коли я вже перейшов в нову фірму, де платили мені, скажімо так, більше, я вже задумався над тим, що е, в мене якась частина моєї ЗП лишалась, можна сказати, велика, е, від того, що я витрачав. І ця частина не може просто так лежати, з нею треба щось робити. І куди я пішов? Звичайно, я пішов, пішов вчити трейдинг. Е, це було якраз перед початком війни. Тоді це було модно торгувати крипту і теханаліз. Але на той час я до цього ставився не дуже прямо серйозно. Тобто не було ніяких ні бектестів, ні чіткого ризик-менеджменту і так далі. Продовжувалося це все до осені двадцять другого року. Я тоді просто перестав торгувати, бо не було якихось втішних результатів для мене. Тисяча плюса, через два дня там, тисяча чи дві мінуса. Тому через такі качелі я зупинився і, в принципі, з ринка я вийшов з нульом. Якщо брати прям повністю історію. І роботу я відновив, в принципі, над трейдингом як таким, аж на початку двадцять третього року, вже більш-менш по-серйозному. Я вже почав вивчати Smart Money, який тоді став модний, ордер блок і це все інше. Робив якісь мінімальні бектести і далі торгував криптою. А потім в один день мене щось перемкнуло, потягнуло подивитись на форекс пари. Дивлюся, там такі мови, що дай Бог, що крипті не снилось з боковиками там по три-чотири тижні. І відтоді я просто поставив крипту на паузу, бо знову ж таки не було якихось прямо крутих результатів по ній. І переключився на Форекс. І з того моменту вже пройшло в районі півроку. Я дійшов до якогось мінімального результату, яким би хотів з вами поділитись. Почнемо з того, що вчився я всьому сам, без менторів, без обучів, в основному по безкоштовних матеріалах. В принципі, по безкоштовних матеріалах, матеріал ніякий я не купляв. Все, що на моїй пам'яті було платним за цей період, це, само собою, покупка пропів, яких я за весь час купив тринадцять штук, одинадцять з яких я злив, можна сказати дванадцять, бо один, ну, не злив, а його просто забрали. Загальною сумою ці пропи були на чотири з половиною тисячі доларів. Скріни також будуть прикріплені в описі до відео. Два з цих пропів я закрив.
Пару з цих пропів я брав під тест окремих підходів, які не закінчувались ніяким успіхом. І також були пропи, які я просто там або зливав на другій фазі, або закидував в другу фазу, бо вона вже була в сильній просадці. Я розумів, що я просто втрачаю час і брав новий проп. Просто через те, що мав ресурси. Бо до проходження челенджу я ставлюсь максимально, скажімо так, чилово. Да, да, ні, ні. І там немає чого довго дрочити. І друге, що було платним за цей час, це доступ в Discord одного з ком'юніті. І, в принципі, якщо бігло затронути тему ком'юніті, то е, знаходитись в ком'юніті – це достатньо важливо, як мінімум на перших порах. Наприклад, коли ви там ловите стоп і бачите, що ви не один такий, то в вашій голові банально психологічно легше це прийняти буде. Ось, і е, правда, зараз я в плані ком'юніті вже не такий активний, е, в принципі, не активний, можна сказати. Е, так як я вже, скажімо так, напрацював своє власне бачення на ринок, і мені не потрібно підтвердження моєї думки від когось в чаті. Значить, по пропам. За минулий тиждень я закрив два пропа по сто тисяч доларів. Двохфазний Т Ф Ф закрив за два трейда по трейду на фазу. І однофазний Funded Engineer я також закрив за один трейд. Однофазний в мене, я би сказав, достатньо наглим чином відібрали в наступний же день. Там була така достатньо спірна ситуація. Кому цікаво, можете зайти в Telegram, там я розповів про це більш детально. А двохфазний Т Ф Ф Funded мені видають уже на цьому тижні. В принципі, проходження пропа, на мою думку, це саме мінімальне підтвердження того, що ви щось вмієте і що ви розумієте плюс-мінус, як торгувати. Тому я вас зараз тут вчити торгувати не збираюсь, зразу кажу. Але так як я ці пропи пройшов, і в мене вже не було якоїсь там ейфорії, бо я розумію, що я їх пройшов заслужено, я можу з вами поділитися своїми думками з приводу того, що саме мені допомогло вивести мою торгівлю хоча б в мінімальний плюс, або в плюс, який достатній для того, щоб закрити челендж.
Значить, по правилам, які мені допомогли. Почнемо з того, що демо взагалі я би не радив торгувати. Максимум це для ознайомлення з функціоналом терміналу самого, щоб набити руку там на вхід маркетом, виставити кількість лотів і так далі. До демо-рахунку ми просто на підсвідомому рівні не можемо ставитись серйозно, от і все. А ми, ми просто розуміємо, що ми за наші дії нічого не втратимо. І тому я би рекомендував, після того, як ви вже, скажімо так, маєте якийсь багаж знань, маєте якусь інформацію, у вас в голові плюс-мінус вона складена, хоча б мінімально, брати мінімальний проп там на п'ять-десять ка, і можна навіть торгувати його з ультранизьким ризиком, і це вже буде краще, ніж демо. Ось. Також я, в принципі, не радив би купляти дуже дорогі пропи на початку, тому що, я думаю, зазвичай мінімум перших два-три, думаю, навіть більше, пропа – це просто розхідний матеріал, і того навіть якщо у вас є ресурси на їх покупку, то я би не радив вам цього робити, бо з вірогідністю дев'яносто п'ять, якщо не сто відсотків, ви їх зільєте. А навіть якщо ви навіть на фарті закриєте, то проживуть такі пропи у вас недовго, бо ви банально не зможете їх правильно менеджити. Значить, перше правило. На перших парах, коли ловите стоп, закривайте графік взагалі. Йдіть, займайтесь своїми якимись справами, тільки не торгуйте. Якщо хочете знову відкрити термінал, вийдіть з дому, вдарте себе по лицю, відіжміться сто раз. В принципі, робіть, що хочете, тільки не накручуйте собі бігуді, що ви зараз відіб'єте свій стоп. Цього не буде. Треба бути нормальним Джекі Чаном. Стоп ви не відіб'єте, а просто зільєте ак і все. До трейдингу треба ставитися як до роботи. У вас є чіткий набір правил, слідуйте їм і буде вам щастя. Якщо ви програміст, ви ж не пишете код з помилками, авось пронесе, да? Чи якщо ви там на заводі гайки крутите, чи ви столяр, чи ще хтось. У вас на це, на, на ваші дії є е, чіткий порядок е, того, що ви маєте робити, чіткий алгоритм. Так само тут. Тому лудоманія Тут, як поняття, воно має бути викорінено. Бо це робота, а в роботі лудоманії не може бути. От і все. Ем, я думаю, що про це правило чули мільйон раз. Я зараз Америку не відкрив. Е, але я впевнений, що більшість із вас, і навіть я колись, всі, всі ми колись е, цього правила не притримувались. Е, тому в мене хоч більшість пропів і зливалась не по дейлі, а по максимальній просадці, але все одно я раніше умудрявся інколи брати по три-чотири стопа в день, і це просто, ну, губило аккаунт за щитані дні. Тому якщо я зараз ловлю стоп, я більше не торгую і вам цього раджу робити. Ось. Друге правило – це забути про М один повністю, як мінімум, знову ж таки, на перших порах. Я в свій час написав цілу Т С, присвячену М один. Там була купа всяких правил, закономірностей під кожну сесію і так далі. В демонстраційних цілях я посилання на цю Т С залишу в описі до відео, але навіть не думайте по ній торгувати. Бо такий трейдинг вас завжди приведе в мінус, і навіть якщо воно відпрацює цих пару тижнів, то, скоріше за все, працювати воно не буде потім наступних місяця три-чотири чи навіть там рік. І коли я торгувати почав мінімум часовий контекст в поєднанні з входом на L T F, це там три-п'ять хвилин, то мої і win rate, і впевненість в тому, що я беру, вони зросли просто в рази. Третє правило – це два відсотки ризику на трейд, якщо у вас win rate більше п'ятдесяти відсотків. Таким чином, фаза закривається за там один, два, ну, три адекватних трейда. І саме головне, що треба зрозуміти, це те, що проп – це просто інструмент. В тому плані, що не закриття пропа вирішує, чи ви хороший трейдер чи ні. Бо, я думаю, навіть в трейдерів з правильним підходом пропи можуть зливатись, там не проходитись або проходитись довго. І на це можуть бути різні причини. Наприклад, можуть бути в когось якісні трейди, а е, просто вони беруть занадто низький ризик, того проходять довго. Або зливають по причині банального луз-стріка. Да, таке буває. Від цього просто ніхто не застрахований, от і все. І навпаки, так само лудіки можуть закривати пропи, коли там, не знаю, наприклад, без досвіду зажимають позу перед новинами, або входять там на три, чотири, п'ять відсотків від депо і так далі.
Про те, що ви хороший трейдер, буде говорити в першу чергу ваша статистика, вміння контролювати свої емоції, не вдарятись в лутку і всі ці штуки. І факт того, наскільки, наскільки довго ви зможете в цій сфері протриматись. Бо комфорту, я думаю, тут ніколи не наступить. Від форс-мажорів, як, наприклад, там, злиття другої фази, коли лишалось піввідсотка, чи злив ака по дейлі лосу, бо розмазало на новинах, а ти завтикав, що мають бути новини. Від цього ніхто не застрахований. Тому впевненість в тому, що ми робимо, ентузіазм і бажання йти, як казав Вінстон Черчилль, від однієї невдачі до іншої, без втрати цього ентузіазму, це наші з вами тут головні друзі. Тому на такій припіднятій, мотивуючій ноті я би хотів завершити це відео. Буде цікаво почути ваш фідбек з приводу того, про що я сьогодні вам розповів. Можливо, в когось є свій унікальний досвід, яким би він хотів поділитись. В мене все. Було приємно познайомитись. Всім удачі і до зустрічі в нових відео.